Залишилося дев'ять днів до подання останнім високопосадовцем останньої декларації про майно його родини. Я хочу подякувати всім депутатам, які в цьому залі відмовилися переписувати в останній момент закон, і вперше за багато років цей закон почав працювати. Я знаю з запитань, з розповідей, навіть зі страждань багатьох колег, що насправді вперше в Україні всі високопосадовці серйозно ставляться до оприлюднення своїх статків, до оприлюднення своїх доходів, до оприлюднення всього, що в них є. Я думаю, що це насправді ми робимо і живемо в історичний момент, коли ми стаємо схожими на нормальну європейську цивілізовану державу. Я думаю, що ми зараз робимо те, що для будь-якого європейського або американського парламентаря є звичною нормальною справою. І дуже добре, що ми це почали з себе. Я вдячний всім членам Комітету Верховної Ради з протидії корупції, разом з якими вчора вдалося зупинити іншу атаку на законодавство. На жаль, Агенція з запобігання корупції з дурної поради в останній момент хотіла переписати власне законодавство. І добре, що ми їм це не дали, і добре, що в них вистачило розуму відмовитися від цієї ідеї. Тому нічого не заважає, щоб закон запрацював в повному обсязі. Я бачу тільки один ризик, що в ніч з тридцятого на тридцять перше жовтня всі дані будуть знищені, спотворені або кудись зникнуть. Хочу попередити всіх людей, які причетні до організації роботи сайту, що на них тепер пряма службова відповідальність за тим, щоб все працювало. Агенція з запобігання корупції, її керівники, всі її члени є відповідальними. І державне підприємство «Українські спеціальні системи», частина Державної агенції зі спеціального зв'язку, теж є службово відповідальними за роботу цього сайту. Щоби ні в кого не було ніяких неправильних думок, я прошу від імені комітету Президента України особисто проконтролювати запуск цієї системи, особисто проконтролювати, щоби сайт ніхто не зламав, не спотворив і щоби державні органи захищали, а не псували систему декларацій і роботу ключового для відкриття цих декларацій сайту. І, звісно, ми звертаємося до Президента України, пода-, пора йому подати власний приклад, заповнити електронну декларацію і показати всім громадянам, що в країні справді все по-новому.